Вартість природного газу для населення зросте більше як наполовину. З 1 травня в Україні діятимуть нові тарифи на комунальні послуги. Відповідна постанова оприлюднена на сайті Національної комісії з державного регулювання електроенергетики. Ціна встановлюватиметься залежно від кількості споживання газу, а відсутність лічильника додасть до вартості ще 10%.
Для першої цінової категорії у разі наявності лічильників газу ціна виросте на 50,2%. Без лічильників на 50% рівно. Для другої категорії зростання трошки відчутніше. За наявності газових лічильників 62,8%, без лічильників, ну це мається на увазі по нормах споживання, 62,7%.
Між тим, у разі використання природного газу для приготування їжі і підігріву води в багатоквартирних будинках за наявності газових лічильників, їх мешканці платитимуть за тарифами першої категорії.
Для першої категорії за наявності лічильника гривня 0,89 за 1000 кубів, то до цієї першої категорії теперішньої, яка була введена, гривня 18 копійок. Ось це якщо є наявність газової колонки, ну, звичайно, газова колонка є, але є водонагрівачі.
Підвищення вартості комунальних послуг держава дещо компенсує. Уряд затвердив постанову про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення тарифів. Офіційний документ визначає порядок надання компенсацій.
Дія цього порядку буде поширюватися, тобто будуть підпадати такі сім'ї, в яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередніх 6 місяців не перевищує прожиткового мінімуму для даної сім'ї. Тобто будуть братись прожитковий мінімум для кожного члена сім'ї, сумуватися і, відповідно, порівнюватися середньомісячним сукупним доходом.
Розмір компенсації за газоспоживання розраховується за сукупним доходом родини. І на цій основі буде визначена сума, що надаватиметься як компенсація. Також з 1 травня буде задіяна програма житлових субсидій на літній період.
Сім'ї можуть сплачувати 10% або 15% від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. 10% це сплачують громадяни непрацездатного віку, або якщо в складі сім'ї є неповнолітні діти, інваліди першої, другої групи, і в них середньомісячний сукупний дохід на одну особу не перевищує встановлений прожитковий мінімум – це 1176 гривень. Інші громадяни сплачують 15%.
Кількість претендентів на компенсацію уже з'ясовує департамент соцполітики. Його фахівці роблять це на підставі офіційної заяви та посвідчення особи. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.